Овни, цього тижня вам доведеться докласти зусиль та витратити багато часу на дрібні справи. Наприкінці тижня у вас може з'явитися бажання роздати всім корисні поради і вчити оточуючих жити. Якщо ви не готові нарватися на зустрічне прохання допомогти матеріально або на ще менш приємні наслідки, то спочатку подумайте, чи воно того варте. У четвер намагайтеся подолати лінь і плідно попрацювати. Розпочаті в суботу справи матимуть успішне завершення. Тільці, цього тижня на виконання будь-якої роботи вам необхідно витратити багато зусиль, тому краще одразу визначитися, з яким її обсягом ви можете реально впоратися і ні за що не погоджуватися на більше. Зараз необхідно зосередитися на найголовнішому і не витрачати час на дрібні завдання. Якщо ви хочете розпочати нову справу, то ретельно перевірте надійність нових партнерів. Нові ідеї та контакти можуть бути вдалими, в той же час намагайтеся уникати непотрібних зустрічей. У першій половині тижня слід бути якомога непомітнішими перед керівництвом. У середу ви можете розраховувати на підтримку друзів. Близнюки, цей тиждень може закинути вас у самий центр подій. Ви користуватиметеся попитом всюди, як на роботі, так і вдома. Якщо життя продовжуватиме здаватися вам нудним, то дайте волю авантюризму у вівторок. Тим самим ви обов'язково створите собі непередбачені проблеми. У четвер у вас з'явиться безліч ідей, не полінуйтеся їх сформулювати і обдумати на дозвіллі. У п'ятницю через побутові проблеми ви можете посваритися з близькими людьми, тому краще проведіть вільний час на самоті. У суботу, навіть просто перебуваючи в стані спокою, вам вдасться багато чого досягти. Раки, намагайтеся в найближчі дні не витрачати свої сили на свідомо нездійсненні завдання. У першій половині тижня будьте готові до командної роботи, навіть якщо це суперечить вашим планам. Тоді ви не будете розчаровані. Допоможіть своєму розуму взяти верх над емоціями. Ви переконаєтеся, що тільки спокійна оцінка того, що відбувається, принесе вам успіх. Вам слід берегти свою репутацію і пам'ятати, що часом мовчання виявляється дорожче золота. У суботу обов'язково прислухайтеся до мудрих порад старшого покоління і зробіть відповідні висновки. Леви, цього тижня намагайтеся не робити зайвих рухів. Метушня тільки втомить, а спокій допоможе вам багато в чому розібратися. Побережіть своє здоров'я, але не розслабляйтеся зовсім. Середа буде сприятлива для роздумів і духовного зростання, тому не дивуйтеся думкам філософського характеру. У четвер у відносинах з діловими партнерами можливі невеликі непорозуміння, не з вашої вини. Буде правильним дочекатися, поки ситуація заспокоїться, і тоді взяти ініціативу у свої руки.
Діви, незважаючи на те, що цього тижня життя вируватиме, більшість ваших планів доведеться докорінно переглянути. Проте вам швидше за все вдасться благополучно реалізувати свої особисті проекти, і це приверне до вас захоплення та увагу оточуючих. З найменшим проявом невпевненості у власних силах слід безжально боротися. Краще шукайте підтримку всюди, де тільки можна, але від намічених дій не відмовляйтеся. У суботу відвідування розважальних заходів для вас не бажані. Неділя буде гарним днем для ліквідування непотрібного і старого та створення нового. Терези, цього тижня вам вдасться бути досить зібраними та наполегливими, і будь-які можливі перешкоди у справах не зможуть вплинути на результат. Терпіння та цілеспрямованості вистачить абсолютно на все. Освоювати нові області знання вам буде також дуже легко. Намагайтеся виділити хоча б один день для дрібного ремонту квартири, і ви приведете її в ідеальний порядок. В цілому тиждень сприятливий для нових справ, пошуку ділових партнерів та однодумців. Вихідними остерігайтеся великих і гучних компаній. Там вас може підстерігати обман і розчарування. Скорпіони, цього тижня вас може охопити непереборне бажання проникнути в суть речей. Багато чого відкриється вам з нового боку, але не захоплюйтеся аналізом на шкоду активної діяльності. У середу важливо не спізнюватися, проявіть пунктуальність і відповідальність. Саме по них вас будуть оцінювати, та до того ж вас можуть просто не дочекатися. Не давайте оточуючим приводу вийти з рівноваги. Вихідними бажання змін має підштовхнути вас до рішучих дій. Стрільці, намагайтеся більше часу проводити на природі. У вівторок і середу намагайтеся не перевантажуватися. Це може позначитися як і на результатах роботи, так і на вашому самопочутті. На роботі бажано йти на компроміси та враховувати інтереси колег. Прислухайтеся до порад друзів і родичів, адже їм збоку видно ваші промахи, яких ви можете не помічати. Вихідними захистіть себе від непотрібних зустрічей. Вам буде корисно трохи помандрувати, задовольняючи пристрасть до зміни місць. Козироги, не поспішайте брати на озброєння ідеї та пропозиції, що надходитимуть до вас цього тижня, навіть не дивлячись на всю їхню принадність, але зафіксуйте їх на папері і відкладіть до більш сприятливого моменту. Перевірці ділових паперів найкраще присвятити вівторок. У четвер будьте уважніші до оточуючих і не нехтуйте їх порадами. Продовжуйте розвивати всі види співробітництва та зміцнюйте особисті стосунки. У другій половині тижня вам необхідне тимчасове усамітнення. Воно позитивно позначиться на вашому настрої і стані ваших справ. Водолії, в понеділок і вівторок тримайте свої ідеї та плани при собі, а починаючи з середи вам необхідно проявити ініціативу в застосуванні своїх задумів на практиці. Цей тиждень сприятливий для наукових досліджень і відкриттів. Перед вами повинні відкритися нові можливості. Нові починання та придбання нових речей краще здійснювати у четвер. І не відкладайте вирішення проблем у довгий ящик, інакше можуть виникнути труднощі у відносинах з друзями.
Риби, цього тижня дозвольте вашим друзям і однодумцям взяти активну участь у ваших справах. Продовжуйте займатися власними планами, але не нехтуйте сім'єю. У понеділок не варто особливо радіти новим пропозиціям. Заробити на цьому навряд чи вийде. Публічні виступи найкраще запланувати на середу. У четвер можливі певні непорозуміння з керівниками через різні погляди на вирішення важливого питання. Вихідними стримайте своє прагнення серйозно взятися за виховання дітей.